Всім привіт! Сьогодні влог почнеться з такої гарної красоти. У нас була річниця весілля, і Діня подарував мені ось такі гарні квіточки. У нас вже почався сезон полуниці, ми купили собі 2 кілограми, і ми її їмо сметаною і цукром, і просто так, це дуже смачно. А ще цього року якась смішна полуниця, тому що виглядає вона дуже дивно. І я зняла декілька кадрів.
Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца.
Я не можу намилуватися цим гарним букетиком, і за ним потрібно дуже гарно доглядати, щоб він довше простояв. Тому я змінюю воду кожен день, додаю туди лід, цукор та оцет. Відрізаю також корінці піонів. Корінці піонів ми відрізаємо під кутом 45 градусів та ставимо у воду, і вони не дуже люблять прямі промені сонця. Всім привіт! У нас сьогодні вже п'ятниця і до нас приїхав новий корм для собак, тому що Белі щось той не зайшов, чи їм сподобається, чи ні, не знаю. <laughs> Тому робимо розпаковку корму. Дивіться, яку ми вчора гарну штучку купили для Бейлі. З двох сторін різного кольору. Бейлі, Бейлі, ти вдіваєш? Бейлі, йди сюди. Іди сюди, Бейлі. Іди, вдінь штучку, покажи, яку сторону будемо вдівати. Давай цю.
Приготуємо з вами смачну вечерю. Це молода картопелька з маслом та зеленню, лимонад та салат з крабовими паличками. Молоду картоплю ми добре миємо, потім ставимо варити, але щоб вона була не повністю готова. На сковорідку ми додаємо вершкове масло, розтоплюємо його та додаємо картоплю. Підсмажуємо картоплю до золотого кольору, додаємо зелень, наші улюблені приправи та чесничок. І ось така смачна картопелька у нас вийшла. І тепер до картопельки ми зробимо салат з крабовими паличками. Для цього ми нарізаємо капусту, крабові палички, огірок і все соломкою, додаємо кукурудзу, майонез, солимо по смаку, та наш салат також буде готовим. Стало вже дуже жарко, тому ми також приготуємо лимонад. Для цього ми беремо лимон, мандаринки, м'яту, лід та воду. Ще, якщо ви любите солодкий лимонад, додаємо мед. Купили новенькі кросовочки. Такі, буду зараз їх взувати.
Вирішили з'їздити подивитися на нові кросовочки, і ось такі я купила. Готувала таке смачненьке печиво, якщо комусь цікаво, то також приготую в влогах. І закінчуємо наш влог гарною прогулянкою. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися і до нових відео.